Вінничина у скорботі. В останню дорогу місцеві, рідні, побратими та друзі провели військовослужбовця Дмитра Шаповалова, який у 2023 році повернувся з російського полону. Тоді мережу облетіло відео, як хлопець радіє яблуко, бо їсть його перше за рік. На прощанні з воїном побувала кореспондентка ТСН Ірина Кондрачук. Село Йосипівка, що на Вінничині вбирається у Чорний. Місцеві вистеляють дорогу живими квітами. Це мала батьківщина матері Дмитра. Сюди перебралися у 2014-му після окупації Луганщини. Там Дмитро різ, здобув освіту. Він слюсар та водій, але своє життя пов'язав із армією. Спершу була строкова служба, далі контракт разом із побратимами 95-ї десантно-штурмової бригади. Він пройшов Донецький аеропорт, та вдіївку Дебальцева, Крим. Сюди були разом завжди. Що не случалося? Дімка завжди приходив на допомогу. Каже, що це втрата, це дуже велика втрата. Кожен віриться і в пліну побував, вернувся, і бачите, напередодні повномасштабного вторгнення Дмитра направили захищати український південь у березні 2022-го Його підрозділ опинився в оточенні під новою каховкою на Херсонщині. Там хлопець потрапив у полон. Коли він був в полоні, дуже сильне електричне вилупили. Він вже розказував, що там один із цих орків, каже, три електрошокера каже, на мені розглядив. Тобто дуже сильно здівалися за страшною силою. Я навіть коли йому задав питання, каже, Діма, кажу, били, він каже, краще б мене били. Каже, коли я познайомився з електричеством, каже, це було саме страшне. Молодий хлопчина. І звичайно він всім запам'ятався отою щирістю і тим, як він після полону сприймав оці елементарні речі, да, це яблуко, якого він чекав понад рік. Дмитро прийшов в рік катувань двічі на день. Щодня безперервно його випробовували струмом. Бійці побратими розповідають, що ймовірно це і стало причиною зупинки серця. Після повернення з полону Дмитро повернувся і до війська. Сам за своїм бажанням він став оперативним черговим зв'язківцем між командними пунктами та позиціями, де воюють бійці. Але на одне із своїх чергувань Дмитро не прокинувся у сні 9 червня. В нього зупинилося серце. Тепер йому назавжди 32. У хлопця залишилася рідна сестра та кохана. Дмитро за добу дуже сильно обгорів, Він займався спортом на вулиці. До нього приїхав наш побратим, допоміг йому, обробив опіки, і він ліг спати, тому що він казав, що він добу не міг спати. Ну, нормально із-за опіків, і все, він в обід ліг в годині першій. А о 9 годині його прийшли будити на зміну. І вже коли до нього підійшли, він був вже мертвим. Ірана Кондрачук, Роман Сищенко, ТСН 1+,1.